Вітаю! З вами знову соціальний проект «Територія каяття». Програма про осіб, які через власні фатальні вчинки опинилися по той бік колючого дроту. Від тюрми та суми не зарікайся, кажуть в народі. Кожний неправомірний вчинок несе відповідні наслідки в житті людини. І система виконання покарань є живим підтвердженням цієї нескладної істини. Як же виглядають місця позбавлення волі не в кінохроніках, не в художній літературі, не в наших думках, а в реальному житті? Дивіться далі. За радянських часів відповідальну пору жнив називали битвою за врожай. А ось у Широківському виправному центрі всі роботи по збиранню зернових пройшли розмірено, чітко сплановано. На сьогоднішній день підприємством установи зібрано більше трьох тисяч тонн зерна. Цьогорічна врожайність зернових культур склала двадцять три центнери з гектару ячменю та сорок шість з половиною центнер на гектар пшениці. На черзі роботи з післяжнивного обробітку ґрунту, підготовки його до посіву озимини. Крім зернових, в господарстві покладають надію на соняшник і кукурудзу. З тринадцятого по п'ятнадцяте серпня на базі П'ятихатської виправної колонії відбулись змагання з багатоборства кінологів з установ виконання покарань та слідчого ізолятора області. У змаганнях взяли участь десять команд, які продемонстрували вправність у загальній та спеціальній підготовці. Прискіпливе журі оцінювало виконання собаками команд загального курсу підготовки. За результатами підрахунку балів перше місце дісталося кінологу Павлоградської виправної колонії Анні Нестеровій та її службовому собаці на прізвисько Лорд. Друге місце посів кінолог Жовтоводської виправної колонії Ігор Нестеренко та його службовий собака Джек. На третьому місці опинився кінолог Софіївської виправної колонії Олександр Самодій та його чотирилапий охоронець Лорд. Переможець змагань на обласному рівні візьме участь у всеукраїнських з багатоборства кінологів на першість Державної пенітенціарної служби України у дві тисячі чотирнадцятому році. дев'ятнадцятого серпня в установах виконання покарань області відбулись урочисті богослужіння з нагоди Преображення Господнього. В установах відбулись літургії з освяченням меду, яблук та інших плодів нового врожаю. Місця були прикрашені живими квітами, служба супроводжувалась духовними співами. Свято Преображення Господнього особливе для тих, хто перебуває в місцях позбавлення волі, адже з ним пов'язані сподівання на краще, бажання перейти до зовсім іншого життя, зустріти принципову переміну в особистості.
Як живуть ті, кому вдалося уникнути страти? Їх мрії про свободу дуже примарні. Багато з них не мають навіть надії на повернення у вільне суспільство, до рідних людей, до повноцінного життя. Вони довічні бранці власних жахливих вчинків. Сьогодні в програмі ми поговоримо про найсуворіше кримінальне покарання з надлишком часу та обмеженням простору – довічне позбавлення волі. Довічне позбавлення волі – найвища міра покарання в Україні, що прийшла на заміну смертної кари. Призначається це покарання тільки у виняткових випадках і фактично означає перебування за ґратами майже все життя. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в Україні почав діяти мораторій на виконання смертних вироків, і з тих пір вже ніколи нікого не страчували. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Конституційний суд України визнав, що смертна кара суперечить Конституції України, чим остаточно закрив шлях до її відновлення. Майже сімнадцять років тому життя особливо зухвалих та небезпечних злочинців обривалося з пострілом. Людина, яка скоїла жахливі вчинки, покидала цей світ, так і не усвідомивши свої злодіяння. Последний приговор, как, как вы восприняли?
Как за данное, за нужное. Получил по заслугам.
Он же пожизненно?
Да.
Вы считаете, что это заслуженно?
Да, я считаю, вообще расстрелять таких, как мы. И государству лучше было, и нам легче.
Сьогодні колишні смертники за вироком суду мають перебувати за ґратами довічно. Яке воно – життя за колючим дротом з примарним баченням майбутнього? Хтось із засуджених з найсуворішим вироком втратив будь-яку надію та живе безцільно. Для когось цей вогник не згасає, здебільшого завдяки підтримці рідних за високим парканом. Про все це говорить погляд довічних бранців. Для них поспілкуватися з кимось, окрім співмешканців та адміністрації, це справжня подія в круговороті монотонних буднів.
Меня ждет жена любимая, меня ждет дочь, э, меня ждет внук, э, которому уже десять лет от августе было, десятого августа. Я его еще на руках э, не держал, я его не обнял, ни разу не поцеловал. Для меня это слезы.
Запровадження довічного позбавлення волі як альтернативи смертній карі відповідає сучасним уявленням про гуманізм у сфері застосування покарань та поводження із засудженими. Запроваджений режим довічного позбавлення волі створює умови для запобігання можливої деградації особи через багаторічну ізоляцію від суспільства. При застосуванні довічного позбавлення волі у засуджених залишається право на життя. На думку пенітенціаріїв, ізоляція засуджених до довічного позбавлення волі певним чином відображає співрозмірність злочину та кари.
Раньше в тюрьме были очень злые, сами вообще, ну, в плане политики порядки. Поэтому люди отсюда выходили В какой-то мере как потерпевшая душа и ущемленность была. Сейчас на сегодняшний день, слава Богу, ведется и социальная работа, и духовная, во всяком случае, развивается. Поэтому тюрьма для меня – это место перевоспитания, где человек должен сделать переоценку ценностей, задать себе вопрос, с какой целью ты отсюда выходишь.
Засуджені довічники зазнають відповідних правообмежень, притаманних цьому виду покарань, протягом щонайменше двадцяти років до того, як у них виникне можливість клопотати про помилування. На сьогоднішній день у двох виправних установах Дніпропетровщини відбуває покарання близько ста засуджених до довічного позбавлення волі. Всі вони засуджені за скоєння вбивств двох або більше осіб, а також при обтяжуючих обставинах з метою приховати сліди іншого злочину. Перелік злодіянь, за які виноситься довічний вирок, змушує кров холонути в жилах, особи, на руках яких кров десятків невинних жертв. Засуджені за тероризм, злочини проти суспільної безпеки, лідери злочинних угруповань. Тут зосереджені найстрашніші пороки суспільства. Зараз ми знаходимося в секторі максимального рівня безпеки Дніпропетровської виправної колонії. Це місце дуже рідко потрапляє в об'єктиви телекамер. Тут здійснюють найсуворіше кримінальне покарання – довічне позбавлення волі. Тут колись хаотичне, аморальне і порочне життя переходить в площину впорядкованості, злагодженості та суворого режиму, який передбачає ізоляцію, постійний нагляд, чіткі правила, права та обов'язки. Речі та кореспонденція засуджених підлягають перегляду, ніяких поблажок, елементів розкоші, грошей та цінних предметів. За колючим дротом – це заборона. Згідно кримінально-виконавчого законодавства, засуджені до довічного позбавлення волі тримаються окремо від інших осіб у камерах площею три квадратні метри, як правило, по дві особи. У Дніпропетровській виправній колонії для засуджених довічників створені всі необхідні житлово-побутові умови. Надається індивідуальне спальне місце, постільні речі, одяг, білизна. Триразове харчування згідно встановлених законодавством норм. Крім того, засуджені можуть з коштів, які знаходяться на особистих рахунках, додатково придбавати продукти харчування, одяг, предмети першої необхідності. Можливо, вони і позбавлені прижиттєвого комфорту, та в цьому місці вже не актуальні цінності збагачення, набуття бажаного соціального статусу, задоволення та розваги. Тут все буденне втрачає сенс, і злочинці поринають в духовне. Єдине, що може подарувати радість і заради чого жити – це спілкування з рідними, листи, зустрічі, розмови по телефону.
Вспоминать всегда тяжело и трудно. Спустя некоторое время, если вернуть, то на тот момент, может быть, и были варианты, чтобы не совершить это.
Кого винить о том, что произошло?
Ну, прежде всего, я всегда виню себя. Все зависит от самого себя.
Самі засуджені не скаржаться на таке життя. Вважають, що отримали заслужене, проте у кожного десь глибоко в душі майорить вогник надії на те, що вони врешті-решт опиняться по ту сторону колючого дроту.
Осужденные находятся под э, постоянным контролем, содержание покамерное, контроль выполнения распорядка дня.
З недавнього часу правовий статус засуджених довічників зазнав ряд позитивних, на думку законодавців, змін. Відтепер довічники отримали право на щомісячне короткострокове і щоквартальне тривале побачення з родичами.
Также произошли в последнее время изменения. Это как э, предоставление телефонных разговоров тем осужденным, которые достигли пенсионного возраста. Оформляем э, пенсии, проводим э, подписку осужденных на газеты, которые они желают. Психологические мероприятия проводятся, проводится тестирование осужденных.
За умови зразкової поведінки засуджені довічно можуть приймати участь в групових заходах культурно-масового та фізкультурно-оздоровчого характеру вже через п'ять років. Подібні зміни сприяють пробудженню соціальної активності, вважають пенітенціарії.
Все делается для того, чтобы человек не считал себя отрезанным от этого мира навсегда. То есть, по большому счету, у них есть возможность, шанс, скажем так, дожить и даже выйти на свободу. Они остаются для нас людьми, любые их пожелания рассматриваются всегда с точки зрения возможностей.
Незважаючи на те, що покарання називається довічним позбавленням волі, закон передбачає певні умови, за яких особа може звільнитися. Після відбуття двадцяти років ув'язнення засуджений при сумлінній поведінці може подати клопотання про його помилування президенту України.
Мы многие здесь, кто именно совершил убийство и забрал жизнь других людей, мы еще имеем возможность вернуться домой и увидеться с близкими родными. А те жертвы, кого мы не забрали, они их не увидят. Это, это страшно.
У кожного з нас своє уявлення про людину, засуджену до довічного позбавлення волі. Статистика свідчить, що левова частка таких засуджених віком до тридцяти п'яти років. сімдесят відсотків цих осіб потрапили за ґрати, навіть не встигнувши створити сім'ю.
Много молодых ребят сидят ну, пожизненно. Пускай смотрят, не осуждают и делают выводы. Но опять же, тот, тот, кто хочет себя изменить, тот изменит. Многое осознанно. Как сам неправильно жил, как, как жили рядом, которые окружают меня.
Більшість довічників в умовах позбавлення волі стають віруючими.
Мы Божие творение, созданное во Христе Иисусе на добрые дела. Все заповеди основываются на любви. То есть моя цель, я забрал жизнь у одного человека, э, то я хочу привести к покаянию десять-сто человек. То есть мое сейчас желание служить Богу. Если я раньше жил для лукавого, для дьявола, сам того не понимая, то есть для преступного, считайте, образа жизни, то сейчас я хочу жить для Бога и делать то, что Он нам говорит.
Покарання довжиною в життя – це нелегке випробування. Здебільшого ці засуджені перебувають у важких психоемоційних станах. Саме тому всі довічники перебувають на профілактичному обліку колонії як схильні до самогубства.
Влияние должно, конечно, быть и со стороны администрации, работников, и начальников. Вникает, советует, помогает. Что многие на свободе так не живут и не питаются так на свободе.
На відміну від звичайних засуджених, довічники не мають змоги створювати гуртки самодіяльності, брати участь в культурно-масових заходах, ходити в храм при установі. Вони залишаються сам на сам зі своїми думками. І в цьому тяжкість цього покарання. Чем для вас стала тюрьма?
Да, ну, <laughs> уже, уже повседневность. Придется жить здесь. От этого никуда не денешься. Мне смысла, смысла жизни нет. Я просто живу, сижу, отбываю наказание, а там как будет. Для меня этот забор уже навсегда.
Тюрьма – это место исправления, пенитенция, покаяние. Угу. Если человек попал в тюрьму, он должен задуматься, остановить свой бег жизненный и задуматься, как дальше ему жить.
Не суди, та не будеш осудженим. Або, інакше кажучи, хто ми такі, аби вирішувати, чи варта людина життя. Це питання може викликати масу дискусій. Вирок суду може позбавити людину свободи, проте не забирає у неї права залишатися людиною із правом на життя. Але на життя в ізоляції від суспільства, наодинці із своїми думками, із докорами сумління. Такою є пенітенціарна доктрина. На цьому я прощаюся з вами. Переглядайте наші випуски на каналі відеохостингу YouTube. Бережіть себе і цінуйте свою свободу.